У нас на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник запасу. Вітаю вас, пане Петре, дуже раді вас бачити.
Вітаю в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І я думаю, що ми також можемо вас привітати з професійним святом, який у вас, він, я думаю, що співпадає з нашим, це День телебачення, радіо і зв'язку, через те, що ми з вами фактично зараз всі працюємо на телебаченні, інформуємо, намагаємося доносити нашим глядачам, що відбувається насправді. І це, як на мене, дуже важлива частина цієї нашої роботи. Це ви, експерти, яким ми довіряємо і запрошуємо до нас в гості.
Дякую за привітання навзаєм.
Дякуємо.
Давайте почнемо. Я попрошу наших режисерів показати мапу, щоб зрозуміти, куди саме впала ракета в Польщі. Бо це дуже важливо. Ось ви бачите, що за кордоном кордон України і Польщі, там село, і відповідно я поміряв для того, щоб зрозуміти, від Львова це 63 кілометри. Тобто це на кордоні з Україною і Польщею. Відповідно, ми вже бачимо, що попередньо всі кажуть про те, що це ракета, скоріш, вона російського виробництва, С-300, але, скоріш за все, це спрацювало українське ППО. Нам, звичайно, ну, це трохи цинічно, якщо чесно, але нам, звичайно, бажано було б, мабуть, щоб це була все ж таки російська ракета, яка не влучила, а влучила в Польщу, але, відповідно, цього не відбудеться. Цей інцидент якимсь чином вплине на ті рішення, які зараз приймаються в Рамштайні чи в НАТО і так далі.
В обов'язковому порядку давайте ми розберемо це питання на кілька складових. Я не хочу займатися аналітичним вгадуванням і обчисляти, а що насправді там відбулося. Давайте ми дочекаємося реальних експертних висновків і тоді будемо говорити. На мій погляд, відповіді лежать дещо в іншій площині. Перший, найголовніший мій персональний висновок. Я, правда, хочу підкреслити, що це мій висновок. Я не претендую на якусь істинність. Я можу помилятися. Вперше з початку російсько-української війни блок НАТО відчув на собі мілітарний аспект. От саме так буду висловлюватися. Я не скажу напад, я не скажу агресію, а саме мілітарний аспект. Тобто, нарешті, НАТО ця проблема зачепила у прямому воєнному сенсі. Другий висновок. На 100% вся відповідальність повністю лежить на Російській Федерації. Чому? Не було б цієї війни, не було б учорашнього масованого ракетного залпування. Не було б масованого ракетного залпування, не було б оцього, тепер ми давайте його назвемо, польського прецеденту. Прямо зараз відбувається сьома зустріч так званого майданчика Рамштайн.
Більш ніж упевнений, що це такий специфічний стимул для того, щоб прискорити передавання Україні найсучасніші системи протиповітряної оборони та інше озброєння. І найголовніший висновок, який всіх нас дуже сильно турбує, і я викажу виключно свою позицію. Воєнного способу відповіді НАТО у бік Російської Федерації не буде. Принаймні зараз. Вважаю, що єдине, що піде нам у наш корисний кошик, це якнайбільше новітніх озброєнь, сподіваємося, дійде до авіації і, звичайно, фінансова допомога. Оцих 37,7 мільярдів доларів, які Байден зробив запит у свого Конгресу, думаю, в обов'язковому порядку будуть для нас виділені. На превеличезний жаль, тягар прямої війни, тобто прямого вогневого ураження, буде лежати виключно на плечах нашої нації.
Так, ми це все дуже зараз відчуваємо. І не можу не запитати вас про дуже актуальне питання, про той масований ракетний чи бомбовий удар, який вчора наносився по Україні і енергетичних об'єктах. Це помста, скажіть, реакція на Херсон та G20, чи ці питання не пов'язані між собою, як гадаєте?
Це все разом. Це все разом. Що відбулося на G20? Путін конкретно оформив самого себе як цивілізаційного вигнанця. Усе, немає вже такого поняття, як політична фігура Путін планетарного масштабу. До речі, до 2012 року, маємо нагадати, він вважався чи не найвпливовішим політиком світу. Його хотіли бачити практично всюди, починаючи від бідної Африки до майже усіх країн Європи. Така от була тогочасна політична реалія. Момент другий, теж доволі серйозний. Путін учора дав кінцево зрозуміти, що він гратиме свою карту до кінця. І знову таки, я би десь навіть так осмілився залучити у цей аналіз оту деталь, чому НАТО не відповість. Та, направду, Путіну дуже сильно треба, щоб НАТО відповіло хоч у якийсь воєнний спосіб. Бо програти воєнну кампанію Україні – це ганьба. Ганьба такого порядку, яку меганарцис Путін прийняти не може і не прийме. А програти країнам НАТО – це доволі робочий інструмент, щоб через пропаганду із нього в якийсь спосіб виходити, заморозити себе при владі практично до смерті, опустити залізну завісу і перетворити Росію у такий собі, скажімо, у таку собі Північну Корею. Отак би я дивився на ці всі процеси, що відбуваються в стратегічному залишку чи у правильному великому висновку. Я перепрошую за таке слово, бо може він і неправильний, цей висновок, він мій. Я можу Помилятися. Московський недоімперіалізм став на свій шлях умогилення, і він обов'язково буде умогилений. Правда, тут є два серйозні нюанси. Час. Я не сподіваюся, що це станеться швидко. Вчорашнє зґвалтування показало, що Російська Федерація буде битися, без бою не здасться, доволі великий запас міцності. Попри те, що підірвали той самий ракетний потенціал, у них все ж таки є. І, на превеличезний жаль, ціна для нас, для українців, нашої свободи. А насправді не тільки нашої свободи, свободи усього цивілізованого світу. Бо, як колись сказали засновники Української головної визвольної ради, за нашу і вашу свободу. Ми б'ємося не тільки за себе, а за всю світову демократію.
Якщо подивитися так от трохи згори на те, що відбувалося останніми днями, з одного боку є інформація, що начебто була зустріч між представниками Сполучених Штатів та Росії в Туреччині, відповідно, вони щось обговорювали. Потім була зустріч Сі і Байдена і спільна заява про недопущення використання ядерної зброї. Після цього Росія, значить, проводить обстріли масовані, і це виглядає викликом просто Великій Двадцятці, що саме в цей день. Вони могли ж ударити сьогодні чи завтра, ну умовно, але ж вони <clears throat> прекрасно розуміли, коли вони це роблять і для чого вони це роблять. Чи взагалі можливо якийсь вплив, наприклад, того самого Китая на Росію, і чи остаточно вже Путін прийняв рішення, що жодних перемовин, жодних складань зброї, ну, на умовах України перемовин, звичайно, не буде, і Путін іде до кінця, а це значить, що і Росія піде до кінця або до кінця Росії, або до кінця Путіна.
Аж три запитання у вашому великому запитанні. На мій погляд, дійсно, на умовах України Путін на говори не піде. Не піде. Вони дають сигнал, що вони до цих переговорів готові. Це, до речі, ознака їхньої слабкості, бо тільки та сторона, котра перебуває у слабшій позиції, просить про переговори. Однак українські умови, а в нас умова усього одна – виведення російських військ з усієї окупованої території, з Кримом включно. Крим Путін не прийме за жодних обставин. Тепер цей так званий діалог між спецструктурами. До речі, в усіх війнах він завжди вівся. Якщо ми думаємо, що є абсолютизація противників, то це глибока помилка. Під час найлютіших битв представники від одних і від других завжди шукали якісь точки дотику, щоб зрозуміти, що відбувається далі. Бо війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Це ще Карл фон Клаузевіц озвучив. А політика, як відомо, мистецтво можливо. Це ще добра стара латинська приказка. Так от, чому ця розмова триває? Американці чітко окреслюють неприйнятність будь-якого ядерного.
От на мій погляд, я не знаю правди, про що ми там говорили, але на мій погляд, саме у цьому аспекті треба це розуміти. Чи може Китай повпливати на Росію? Може. Але виникає питання, а навіщо? По зерну повпливали, тому що китайці по великому рахунку вже зайшли в Африку. Нагадаю, що в Екваторіальній Гвінеї, а це вже Атлантичний океан, вони будують першу свою серйозну воєнну морську базу, чим показують американцям ріст своїх власних геополітичних апетитів. Але китайці дуже древня нація, напевно, одна з найдревніших на планеті Земля. Бо про них як 5 тисяч років тому було відомо, що вони китайці, так і вони зараз є китайцями. І дракон, направді, доволі терплячий. Він буде чекати. А загалом найголовніший висновок, який маємо зробити з учорашнього G20, попри те, що певні правила гри окреслені, Китай для великої світової гегемонії прокинувся. І це насправді для цивілізованого світу погана новина. Бо якщо хтось думає, що китайський імперіалізм чимось кращий від московського, глибочезно помиляється, а мабуть, кратно гірший.
Пане Петре, але ж всі бачили, і Байден, і Сі наче порозумілися, потиснули один одному руку на G20, і тон політиків, журналістів світових ЗМІ вже більш заспокійливий. От нова холодна війна просто відкладається, так само, як і конфлікт на Тайвані, як ви гадаєте? І чи змінилася риторика китайської дипломатії після початку G20? Сі буде давити на Путіна?
А давайте заглянемо в історію. Я дуже люблю історичні паралелі.
Давайте.
З Сталіном теж порозумілися за пактом Молотова-Ріббентропа.
Ріббентропа.
Ну і що з того? І розв'язали величезну Другу світову війну. А Невіл Чемберлен, тодішній британський прем'єр, також із великим пафосом і пієтетом після так званої Мюнхенської змови привіз додому реляції про мир. І що у підсумку? Буквально через рік загримотіла найлютіша війна людства. Не можна недооцінювати це явище, яке добре описав Джордж Орвел. Я думаю, всі читали його 1984, яке називається «Влада». А влада за світове панування тьмарила, тьмарить і буде тьмарити людям голову. І відмінити це неможливо. Свого часу засновник імперії Тимуридів Тамерлан сказав дуже цікаву фразу: «Світу потрібен володар, і ним маю бути я». Так от Сі Цзіньпін, з огляду на те, що він арештував у прямому ефірі на засіданні комуністичної партії свого попередника Ху Цзіньтао, чим перекреслив всі баланси, які там складалися у Китаї із часів смерті Мао Цзедуна, показав, що червоний імператор народився. І найголовніша деталь, найголовніша, найпринциповіша, ООН Мертва, ми це дуже добре знаємо. І вона не може бути мертвою вічно. Рано чи пізно знайдуться сили, котрі вирішать переформатувати світовий порядок. А насправді ці сили вже знайшлися. І найгірше, що зробили московити, вони перекреслили Ялтинську Потсдаму систему міжнародних відносин, так звану четверту. Не будемо удаватися в аналіз трьох попередніх, скажу тільки одне: всі три попередні і четверта в тому числі постали за результатами великих воєн. Тоді виникає логічне питання. П'ята міжнародна система в обов'язковому порядку народиться, в обов'язковому. І задаємо собі чесне питання, вона може народитися в інший спосіб, крім воєнного протистояння? Не може. Запобіжники зняті. Квест почався. Питання, хто переможе, а хто переможний. Нам треба думати не про те, чи буде, чи не буде війна, вона буде в обов'язковому порядку. Нам треба думати, де ми. Серед переможців чи серед переможених. І нарешті нам історія вдарувала за більш як 1000 років шанс із часів Святослава Хороброго. Саме так я далеко заглядаю. Бути серед переможців. Важливо не прогавити цей історичний момент.
Я правильно вас розумію, що ви вважаєте, що це тільки початок Великої війни, те, що зараз відбувається в Україні?
Це не початок, це факт, це стадія. Це стадія. Просто вона ще не має того каскадного величезного вираження, яке в обов'язковому порядку буде мати. Я не хочу і не буду стверджувати, що велика війна на зразок Другої світової неминуча. Ні. Можливий каскад складних воєн через спроби розв'язувати складні вузли, котрі є на планеті Земля. Починаючи від цього самого тайванського вузла, Сі Цзіньпін так і не сказав. Точніше, дав зрозуміти, що він не відмовляється від воєнного аргументу. Індопакистанський заморожений конфлікт, вони не порозуміються, не знайде там ніяка дипломатія вирішення проблеми Джамму і Кашміру. Вона рано чи пізно буде вирішена на користь з котроїсь зі сторін виключно збройною силою. Не знайдуть вірмени із азербайджанцями порозуміння по Нагірному Карабаху. Ця проблема буде розв'язана виключно силовими методами. Сирійський вузол по факту в'яжеться виключно силовими методами. І можна перелічити ще 20, 30, 40 вузлів, котрі є на планеті Земля, які не будуть вирішені. На жаль, інший спосіб, окрім силового. Допущу собі трошки філософії. Уявімо, що завтра хтось найрозумніший у світі зібрав від кожної країни світу найкращу, найпоряднішу, найчеснішу людину. От є десь там зараз в межах 190 країн, і посадили всіх за один стіл. І сказали: любе панство, давайте розумнішати, ми все ж таки живемо на одній планеті Земля, і давайте роззброюватися. А поряд з нами сидять росіяни. Ви повірите?
Ну да, це важко собі уявити, якщо чесно, як це буде. Я до слова, так, продовжуйте думку, вибачте.
Ну, як я кажу, чи хтось повірить у те, що от з цими людьми можна домовитися? Я не повірю. А якщо так, хто повірить?
Так.
Бо якщо в нього з'явиться ніж у чоботі, то у мене в обов'язковому порядку з'являться два. От, на превеликий жаль, третю проблему людство не вирішило. Проблему голоду по великому рахунку вирішили. Проблеми бактерій, бо більшість людей у притул до середини 19 століття помирали якраз від хворіб, у першу чергу від бактеріологічних хворіб, вирішили. Проблему війни як феномену вирішення насильницьким способом політичних питань не вирішили. І, на жаль, знову підійшли до тої межі, коли будуть всі проблеми вирішувати силою зброї. Назад, комфортний умовний 2012-2011 рік повернутися уже неможливо.
Я ще хотів саме поговорити про Росію, про яку, я думаю, що багато хто зараз, ну, за звичайних причин говорить, але ось я натрапив на ознаки неспроможності держави, і якщо чесно, ну це прям точно Росія. От дивіться, втрата контролю над своєю територією. Хто зараз може сказати, де проходить кордон Росії в Європі? Ніхто не може сказати. Бо написано в Конституції одне, по факту Україна звільнила купу власної території, хоча Росія вважає той самий Херсон російським. Ну, немає зараз кордону Росії. Монополію на законне використання фізичної сили в ньому, в цій території. Ну, знову ж таки, Вагнер, зі свого, я маю на увазі, це так звана ЧВК Вагнера, група Вагнера, яка може сама собі вирішувати, кого вони там стратять, кого не страчують. Ну, тобто, монополія на силу в державі в Росії вже немає. Ерозія законних повноважень, щоб виконувати колективні рішення. Так само права в Росії зараз не існує, бо будь-яку людину можна за бажанням будь-за що посадити і нічого з цим зробити неможливо. Неможливість надання суспільних послуг так само і неможливість взаємодії з державами як повноцінного члена міжнародного співтовариства. Тут, звичайно, частково, бо насправді там величезна кількість держав світу не готові підтримувати якісь контакти, хоч на офіційному рівні, ну, той самий Байден відмовляється зустрічатися з Путіним, і дипломатична робота, звичайно, там триває, але це, ну, це зовсім не те, що було. До чого може призвести такий стан Росії? Тобто я все більше і більше можу собі уявити за оці 9 місяців, що Росія розпадеться саме через ось ці ознаки. Як ви вважаєте, ну, як моя думка, має право на існування чи ні?
На 100% я відповім словами Цицерона. Що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. Все, що там відбувається, по великому рахунку божевілля. Я повністю поділяю усі ті наративи, які ви зараз озвучили. Від найголовнішого, бо це насправді найголовніше, тільки держава має мати право на насильство. Більше жодні інші там якісь квазіструктури цього не можуть мати, але розбивання молотом голови свого власного бійця Вагнера Пригожин показав, що там є абсолютно інша вертикаль особливої кримінальної влади. Насправді Російська Федерація стала на шлях свого кінцевого колапсування. А тут є одна дуже складна, от навіть не одна, дві неймовірно складні деталі. Ну, це рівня мега-комп'ютера. Я не спроможний їх розв'язати. Я тисячу разів над ними думав, але не можу знайти правильного логічного ланцюжка. Перше, колапсування і розпад Росії вивільняє порожній Сибір. Сибір порожній. Там 40% запасу усього людства. І найцінніший ресурс, який там є, це прісна вода. Це факт. Ми живемо у час парникових ефектів, тануть льодовики, зменшуються ареали прісної води, зменшуються орні землі. Тут окрему лекцію можна прочитати. Уявляємо, що ці ресурси падають на голову під ноги червоному дракону, який прокинувся. А як відомо, апетит приходить під час їжі. Це момент перший. І момент другий. Якщо стратегічну ядерну зброю, тобто ракети, котрі в шахтах, ракети, котрі на... Я запнувся.
Ну, бойовому чергуванню ви маєте на увазі, наприклад, у підводних лодках, да?
І ракети морські, тобто стратегічні ядерні ракетоносці, можна взяти під контроль, то як проконтролювати ядерні снаряди? А їх за найскромнішими підрахунками у межах 6 тисяч. От давайте уявляємо собі, що завтра колапсує Росія, її нема, вертикалі влади нема. Чесно собі кажемо, скільки у світі знайдеться терористичних організацій, а їх десятки, котрі організованими невеликими спеціальними групами навчених фанатиків, починаючи від Талібану, закінчуючи Хамасом і Хезболою, вирішать атакувати склади з такою зброєю і отримають у свої руки бодай декілька штук ядерних снарядів. Ми уявляємо, у що може перетворитися світ. Оці два вузли поки що і тримають Росію від колапсуючого розпадання. Але чи це станеться неминуче? Тільки тоді, коли буде вироблена стратегічна формула на G2. От я би всіх цих 19 відсік, а лишив тільки дві цифри. G2. Китай, Америка. От коли вони цю формулу чи вироблять і поділять світ на нову біполярну систему, чи через каскад воєн або одну велику світову війну вона народиться природнім способом за правом переможця, прорахувати, хто буде переможцем, неможливо, от тоді можливо буде і розпад. Але Пані Кліо, та що історія, в неї дуже специфічний гумор. Не попри те, що існують ланцюжки причинно-наслідкові, є те, що я називаю феномен Бога. Тобто випадок в наймайстерніших іграх людей завжди перемагає провидіння. Бо якби існувала якась одна досконала система, вона б вже давно була побудована.
Вау!
Дякуємо вам величезно.
<laughs>
Да, є б над чим подумати, якщо чесно, саме через те, що звичайно, що хочеться миру. Да? І от я пам'ятаю, як моя мама мені казала, і як дідусь казав, що він після війни він брав участь, звичайно, він служив в радянській армії, і тоді найголовнішою цінністю був мир. От, здається, світ втратив цю найголовнішу цінність, і тому нас, можливо, очікує довга і тривала війна, і не тільки в Україні.
А ви знаєте, а мій дідусь казав, як прокинеться китаєць, то всьому світу кінець. Я кажу, дідусю, навіщо ти кажеш? Вона каже, ой, доню, каже, Китай – це дуже така страшна штука.
Ваш дідусь був правий на 100%, я поділяю його думку. Тому, знаєте, як наскільки тоненька павутинка павука, а філософія боротьби за світову владу ще тонша.
А я нагадаю, перед тим, як ми поговоримо далі, в мене є для вас, у нас з Ірою є ось така футболка. Ви можете її виграти. Це футболка прекрасного українського виробника. Ось подивіться на неї. Це прекрасний український виробник, фантастична якість. Ми її розігруємо спеціально для вас. Дивіться, що потрібно, щоб отримати цю футболку. По-перше, треба бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Для цього просто зараз візьміть телефон, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати, в тому числі і розіграш. По-друге, потрібно зайти в коментарі будь-якого відео на каналі або в це відео, яке ви зараз дивитесь, і написати там нашу ключову фразу цього тижня – це «Херсонські кавуни». І написати, звідки ви. І в понеділок ми розіграємо ось цю футболку, і вона поїде кудись до нашого переможця, бо попередня футболка їде в Прилуки, і вона там буде, і ми обов'язково покажемо нового володаря футболки тієї. І я маю надію, що він для нас сфоткається саме в тій футболці. А поки у нас ось така триває розіграш ось цієї футболки. Тому долучайтеся.